Це не урок танців. Це навчання для тих, хто має свою кав'ярню та працює в кафе баристою. Так, коротко і по суті. Дивіться, якщо ви хочете підібрати каву для своєї кав'ярні, для вас кілька порад. Перше, використовуйте купаж, якщо ви готуєте каву з молоком. Якщо ви хочете зготувати насичений напій, особливо де дуже багато мілілітрів іде в ньому молока, раджу використовувати приблизний купаж сімдесят арабіки на тридцять робусти. Бажано використовувати не дуже кислу арабіку та не дуже міцну та гірку робусту, що дасть вам гарний збалансований смак для вашого еспресо. А в ідеалі супер-пупер порада. Якщо ви маєте дві кавомолки і у вас кава-машина має мультибойлер, і де ви зможете підстроїти дві групи окремо і на арабіку, і на купаж, то це взагалі супер бомба джекпот. Використовуйте арабіку для звичайних напоїв, яких як еспресо, американо, тобто чорних. Тоді ви зможете задовольнити та покорити серця найвибагливішого клієнта.